Headlights on the highway. If you only knew, being back here always makes me.
Всім привіт-привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сонце світе Ліді прямо в глаза. Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні у нас яке? Вівторок, 14 травня. Я йду на роботу і знаєте що? Зранку прочитала коментар, на який би хотіла зараз дати відповідь. Ідучи на роботу, думаю, зайду в парк, тут посидю 5 хвилин і дам відповідь на коментар. Взагалі, якщо чесно, то я такі коментарі відразу видаляю з свого каналу для того, щоб, ви знаєте, у мене психіка і <laughs> нервова система не дуже в порядку, для того, щоб не травмувати себе, їх просто удаляю і навіть їх особливо не сприймаю. Але цього разу мені захотілося оставити цей коментар для того, щоб люди, які в мене буває запитують, так, як поляки відносяться до українців, як там вам живеться, як там вас сприймають, щоб ви бачили, що є різні люди. Не тільки те, що там, да, ті, хто мене люблять, ті, хто там мене підтримують, і просто в житті в Закопаному, і в YouTube-каналі. Є різні сторони, і є різні люди, і це є. Тому я захотіла цей коментар оставити і просто вам наглядно показати, як воно відбувається. І так, як і в кожній країні, як і скрізь до любої нації, до любих людей є різне ставлення. Так і в Польщі до українців, звісно, що є різне відношення. А все від чого? По-перше, від того, що всі люди дивляться телевізор і дивляться якісь там передачі, якихось там, я не знаю, експертів. І кожен експерт з точки зору свого буде розповідати щось своє. Люди, знаєте, дехто дуже піддаються впливу і потім прямо беруть цю точку зору і з нею живуть. Дехто просто зустрічав негарних українців, які негарно поступали з поляками по відношенню до поляків або по відношенню до тієї допомоги, яку давали поляки. Я теж знаю таких українців, які так себе вели. Ліда 15 хвилин розповідала про своє відношення і про все-все-все, і, в общем, нічого не записала. Повторюся знову, що я попросила б всіх не обобщать і, в принципі, дивитися на ситуацію конкретно. Да?
Якщо ви, наприклад, пишете мені, що там досить уже їдьте в Україну, то, будь ласка, подивіться мій канал, подивіться, як я живу, звідки я приїхала, що я роблю в Польщі, плачу я на податки, не плачу, взагалі несу я якийсь негатив для Польщі чи ні. І тільки вже після цього пишіть, щоб я там, не знаю, я їхала до України і там розбиралася зі своїми проблемами. Ви знаєте, я от так от згадую Україну, коли ми жили ще в Україні, і згадую, ну, взагалі той час. Ця ситуація мені нагадала, що на нашій території, там, де ми проживали, приїздило дуже багато армянів. Якщо я добре називаю цю національність армяни, а може ні. Ну, ви зрозумієте, от їх було дуже-дуже багато, дуже багато. Вони працювали на базарах, на таких, не знаю, торгували такими речами різними, одягом, там, я не знаю. Ну, в общем, на базарах було дуже багато. Основна маса армянів, вона працює на базарах. Вони ведуть таку свою діяльність і працюють на базарах. Ну, ще там тримають якісь свої, ну, там, шаурма, не знаю, чи то шаурма не те. Ну, в общем, такі якісь невеликі такі кафешки. От. І ви знаєте, я якось до них ніколи в житті не відносилась погано. Ну, живуть собі люди. У нас навіть на одній вулиці з нами жила така сім'я. Вони собі нормальні люди, живуть, нікого не трогають, працюють, народжують дітей, створюють сім'ї. І чому мені до них погано відноситись? От скажіть мені, будь ласка. Вони нічого не роблять, люди собі живуть, насолоджуються життям. Якщо вони поїхали з своєї країни, значить їм там жилось погано, а тут їм живеться краще. То чому я повинна, наприклад, їм говорити: все, виїжджайте, їдьте кудись непонятно куди? Я цього не розумію. І ну, не розумію, як можна так ставитися. Я розумію, коли, наприклад, люди несуть там якусь небезпеку, кримінальна, там щось, то, понятно, їх потрібно, я не знаю, там, депортувати і все, щоб вони не несли ніякої небезпеки для поляків, там, українців, неважливо кого. Ну, але якщо такого немає, чому потрібно негативно відноситися до всіх? Тому що що? В общем, перший раз я дуже класно все розказала, другий раз у мене не виходить прям так зібрати свої мислі до кучі, але хочу вам сказати так, не треба обобщати. Якщо ви маєте конкретно до мене якісь питання, то напишіть мені. А якщо до мене конкретно питань немає, то мені не потрібно писати за всіх українців. Я живу в Польщі, мені подобається Польща, я показую, наскільки Польща гарна, я показую, наскільки поляки гарні люди. І стараюся радіти життю в цій прекрасній країні. Тож Не потрібно мене гнати на Україну. <laughs> На Україну. Дякую вам всім, дякую всім, хто підтримав мене під цим коментарем, тому що я його не хочу видаляти, хочу, щоб він остався. І я не завжди зможу там прям виразити свою думку на польській і не зможу написати це. Тому дякую всім, хто написав коментар, і всі ті слова, що ви написали, дійсно в точку. Дякую вам, дякую, що ви мене підтримуєте. Все, Ліда пішла на роботу. Так що всім гарного, чудового дня. Дерево в Україні називається невеста. Ну, наречена не знаю, не скажу по-українськи, бо помню свого дитинства, як на неї казали невеста. Це завжди так під кінець школи ця невеста розцвітала, і діти брали букети в школу з цими такими гілочками. Да? Класно. 14 травня в Закопаному 11 градусів тепла. Давайте в коментарях перекличку, у кого скільки градусів. Я уявляю, скільки там в Україні або в Польщі, в тій частині, де не гори. Ми були в Кракові, там теж тепліше. Ну що, мої дорогенькі, день підходить до кінця. Я сьогодні отработала цілий день, повна запись. Последня клієнтка отмінилась, і за цього я піду додому раніше, бо в мене є дуже важна місія на сьогоднішній вечір. Якщо все получиться, все буде хорошо, то я обов'язково вам розкажу. Тому що я знаю, у мене якась така, знаєте, аура. Як тільки я щось розказала в відео, точно воно не виходить. Так що постараюсь, щоб воно получилось. І, возможно, ще сьогодні вечором пройдусь по магазинам. Хоча теж не факт, тому що, опять же, як тільки я напланірую, то я обов'язково туди не сходю. Но мені вже треба походити по магазинам. Чого? Тоже вам розкажу. Я думаю, вам буде інтересно. От. Ну, це вже все буде попозже, може завтра, послезавтра. Так що не пропускайте відео. На каналі буде багато чого інтересного. І я ще тут кое-що придумала. Придумала ввести таку нову рубрику, щоб не тільки показувати такі влоги або те, як я ходю в гори, а ще і розказувати якісь свої історії із своєї житті, із прошлої житті, да, якісь розсуждення для того, щоб, ну, соответствував канал каналу, тому що мій канал то це щоденник, а виходить, він почався тільки з минулого року. Тож я хочу в цей щоденник наповнювати ще моїми спогадами, спогадами з мого дитинства, спогадами з того моменту, як я жила в Україні. Я жила не на одному місці постійно, тому різні спогади. Ну, в общем, я вирішила вести ще таку рубрику, де я буду, напевно, раз в тиждень випускати відео про себе, щоб ви зі мною більше знайомилися, ну і, звісно ж, оставляти як щоденник тут на каналі. От, так що куча ідей, дуже багато всього в голові, плюс робота, плюс все, що происходило у мене в житті. Ну нічого, будемо якось успівати. Головне, щоб було здоров'я. А завтра з утра нам треба з мамою сходити в больницю, тому що їй вже треба здавати аналізи. І, в общем, починається наша опять історія з аналізами і з шпиталем. Ну, нічого страшного. Всім бажаю гарного, чудового дня, вечора і всього найкращого. У нас вікно відкрите, так що <laughs> за вікном шумить. Так, погода, значить, отчитуюсь, погода у нас плюс, наверно, 15, точно не скажу, тепло. Трошечки, трошечки вітерочок, в горах сніг практично розтав, на Гівонті вже немає, все, з цієї сторони вже Гівонт чорний, темний, без снігу. От, в планах в неділю піти в гори, але не знаю, тому що передають на вихідні погану погоду. Тож, якщо буде погана погода, то підемо кудись в інше місце. Не в гори, хоча за горами вже скучила. Все, всім пока, всім дякую, всім всього найкращого. Не забувайте ставити лайки, підтримувати канал і всім всього найкращого.